Добрий день. Котел Витязь придбали ми з заводу виробника харківського. Котлом ми задоволені. Палим вже встановили його 20 грудня, тобто вже півтора місяця. Проблем з ним ніяких не виникає. Всі характеристики, які розміри, висоти, все підійшло нам. Котельню ми будували раніше. Тобто нам було суттєво, щоб розміри співпадали. Все підійшло ідеально. Працює котел у нас цілодобово. Ну, зараз тепліше, ми поставили котел на 60. Тут температура 60. Холодніше буде, додамо температури. Вистачає нам ось таких три загрузки. Це на одну загрузку ящик. Котлом ми задоволені. Хотів би подякувати менеджерам за правильний підбір котла для нашої хати. Ще раз кажу, палимо ми котлом півтора місяця безперебійно. Проблем ніяких не виникало. Ми дуже задоволені котлом. Насосик працює, коли є світло. Коли нема світла, воно працює без насоса. Все ідеально. Хотіли би ще раз подякувати заводу виробникові Харківському. Дуже дякуємо.